Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять дев'яте липня. На Київщині денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Житомирі буде триматися ясна погода. Дощ не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Чернігові буде триматися ясна погода. Дощ не очікується. На Сумщині денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Весь день у Сумах буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Дощ не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми. У Харкові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти трьох вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми. Вранці у Донецьку небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти. У Луганську ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Дощ не передбачається. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. На Миколаївщині очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти семи вдень та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми вночі. У Миколаєві очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми та від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти вночі. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми. Ясна погода буде триматися у Запоріжжі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Криму вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, дощ не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень у Львові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти та до плюс вісімнадцяти вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора в Івано-Франківську буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Тернополі буде стояти ясна погода. Опади відсутні. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. З самого ранку небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не очікуються. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Ужгороді буде стояти ясна погода, опади відсутні. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. В Рівному увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, опади відсутні. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Увесь день у Луцьку утримається ясна погода, опади відсутні. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти, а вночі до плюс сімнадцяти. Ясний ранок та погожий день у Хмельницькому повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти трьох. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти.
У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не прогнозуються. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти п'яти вдень, а вночі до плюс двадцяти трьох. У Черкасах погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, опадів не очікується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. Вдень у Дніпрі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Вінницькій області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. У Вінниці похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що приєдналися. Гарного всім сонячного дня, до нових зустрічей.